Сьогодні ми зануримось у світ чужоземки Діани Габалдон. Розглянемо кілька дуже яскравих уривків.
Так, це про перші дні Клер Рендал. Ну, коли вона раптом опиняється у Шотландії XVIII століття. Це, знаєте, справжній культурний шок, та й не тільки.
Власне, наш сьогоднішній розбір про те, як таке раптове переміщення, небезпека, ну от все це впливає на людину.
І як виникають стосунки в таких, скажімо, екстремальних умовах, коли вибір стоїть між поганим і, можливо, ще й гіршим, ну і питання ідентичності, звісно.
Починається ж усе відносно мирно. Клер, її чоловік Френк, вони у Шотландії після війни, така собі друга відпустка. Вона там згадує свою роботу медсестрою, шотландських солдатів.
Так, є такий момент про їхній стоїцизм і, до речі, страх перед уколами, що цікаво. А потім раз – момент біля кола каменів Крейг-на-Дун.
І все. Повна зміна реальності. Вона одна. У минулому. Без електрики, без звичного світу. І одразу ж небезпека.
Оцей контраст між 1945 і 1743, він просто приголомшливий. І перша ж людина, яку вона там зустрічає, ну, це капітан Джонатан Рендал, Блек Джек.
Отут так, стає моторошно, бо він копія її чоловіка Френка. Просто один в один.
Але тільки ззовні. Характер – повна протилежність. Якщо Френк, ну, такий собі інтелектуальний історик,
То Рендал – це ж концентрована жорстокість, садизм. Ця двоїстість, вона ж, мабуть, ключова для всієї історії.
безумовно. Це ж страшний психологічний удар для Клер. Обличчя, яке вона кохає, раптом належить монстру. Це, знаєте, ставить під сумнів все – спогади, реальність. Він же на неї нападає майже одразу.
І її рятують шотландці, горяни.
Саме так. І серед них Джеймі Фрейзер. Молодий, поранений, видно, що в бігах.
І тут її досвід медсестри стає вирішальним. Ці навички з ХХ століття – це, по суті, її єдиний капітал там. Вона одразу береться йому допомагати.
Точно. Її медичні знання, власне, рятують йому життя. Або, принаймні, полегшують стан. І от під час втечі догляду за ранами починається їхня взаємодія. Автор, до речі, дуже класно передає атмосферу через деталі. Пам'ятаєте опис запаху Джеймі?
А як же? Дим, кров і немитий чоловік. Дуже реалістично, без прикрас. Відразу розумієш, це інший час, інші умови. І його статус втікача теж стає очевидним.
Потім Клер потрапляє до замку Леох, це володіння клану Маккензі. І хоч її знання знову потрібні лікувати хворих, вона все одно під підозрою.
Ну, звісно, чужинка, сасенах, як вони кажуть, може, англійська шпигунка. Брати Колум та Дугал Маккензі, лідери клану, її, м'яко кажучи, перевіряють.
Її становище дуже-дуже хитке, і воно стає просто критичним, коли з'являється Рендал і вимагає її видати для допиту.
І тут Дугал Маккензі знаходить вихід. Такий досить радикальний.
Так, суто прагматичний крок для її захисту, політичний хід, можна сказати.
Одружити її з шотландцем, щоб вона стала своєю за законом клану.
І вибір падає на Джеймі. Уявляю шок Клер, обурення, але ж альтернатива – це Рендал.
Ну от, знову вибір без вибору. Але цей вимушений шлюб запускає зовсім іншу динаміку між ними. І є один момент, який дуже сильно їх зближує.
Це коли Джеймі розповідає про свої шрами, показує спину.
Саме так. Ота жахлива історія про подвійне шмагання батогом у Форт Вільями, за наказом Рендала, звісно ж.
Перша порка за втечу, а друга
А друга – це вже був чистий садизм Рендала. Він же, уявіть собі, пропонував Джеймі уникнути другої порки в обмін на сексуальну покору.
– жах.
Але Джеймі відмовився.
Так.
І ця розповідь, його стійкість, вона не тільки пояснює, чому він втікач і так ненавидить Рендала. Це ще й акт величезної довіри до Клер. Він ризикує, відкриваючись їй так.
І шлюб, хоч і вимушений, починає набувати, якихось інших рис. Перша шлюбна ніч, незручність, потім розмови. Вони якось знаходять спільну мову.
З'являється близькість, так. Але їхні світи надто різні, характери теж непрості, конфлікти неминучі. Особливо, коли Клер знову потрапляє в халепу з Рендалом.
І Джеймі її рятує. Але потім та сама сцена з покаранням, коли він її б'є ременем.
Так, ця сцена дуже непроста. Вона показує жорсткі реалії того часу, поняття про відповідальність, про підкорення, про те, що її вчинок наразив на небезпеку не тільки її, а й усіх. Це зіткнення культур, звісно.
Отже, ми бачимо неймовірно стрімкий шлях Клер з ХХ століття в саме пекло XVIII-го. Бачимо цю гру дзеркал Френк Рендал.
Бачимо, як виникає цей складний, вимушений зв'язок Клер і Джеймі, який переростає в щось більше на тлі постійної загрози.
Розкриття травм, жорстокі правила виживання – все це дуже концентровано.
І от, можливо, питання наостанок, як такі екстремальні обставини, ця постійна загроза, необхідність довіряти незнайомцям, як все це може змінити наші уявлення про вірність, про любов, про те, хто ми є?
Що насправді міцніше зв'язує людей – спокійне спільне минуле? Чи, може, відчайдушна боротьба за спільне майбутнє, навіть якщо воно туманне?